Всім привіт з Верховцева. Але я вже не в Верховцево. Везу капсулу часу підписчику, тому що замовляв. Везу цього мопедика Кривий Ріг. Зараз на годиннику 7:30 ранку. Їхати в Кіровоградську область, місто Новгородка, попутно через Кривий Ріг. Завозю Зіда. Що хочу сказати, планував їхати до чоловіка по міні-трактор. А ви мені напишіть в коментарях, що то за люди такі цікаві. Як тільки з'являється клієнт, вони піднімають ціну. Домовився, все, не торгувався. Сказав, що приїду. Чоловік каже, що він посовітувався з якимсь сусідом, і той сказав, дав би більше. Ну, не дав. І каже, якщо хочеш, то, пожалуйста, приїжджай, але дорожче. Ну, скажіть, як називаються такі люди? І це дядько старший мене в 2 рази. Я не знаю, що то за неподобства такі. Ну, а там дивимось. Можливо, що вийде придбати помимо того дядька. Вертаюсь додому, а тут дивіться, що придумали, як в Голлівуді. З покатушек з Кіровоградської області. Додому, мабуть, поїду пустим. Не знаю. Нічого немає, нічого не пропонують, нічого не трапляється мені. Ну то що, підведемо ітоги по поїздці в Кіровоградську область. Покупцям-замовникам лайк. Все добре. По евакуатору. Отакий от косяк вийшов. Одірвалась вихлопна. Прийшлось прив'язати он таким сиротським для сірка цепка. Узяв. Що получилось по итогам розпродажу? По итогам розпродажу. Лишається Урал, цей мотоцикл під завдатком. Скоро заберуть. Лишається К-650.
Цей прицеп під завдатком буде краситися в темно-зелений колір. Догадуєтесь чому. Ця автівка під завдатком. Все, нема чим торгувати. А пишуть, хламу назбирав. От вам і хлам. Майже все розійшлось. Приїхавши з Кіровоградської області на другий день, поїхав, придбав отакого от мотоблоку. Отакі фрези. Вони, видно, в дії не були. І мотоблок. Він новий. Абсолютно новий. Три швидкості вперед, одна назад. Може, кому цікаво. Дзвонимо, пишемо. Дзвонимо, пишемо. Ще зараз ставлю фото, спробую вставити фотографії. Ну, скажу і на словах. У дядька лишилася сівалка п'ятирядна. Коса роторна. Да, роторна. Це дискова так крутиться. Ремінна під цей мотоблок. Ну, чи під будь-який інший ремінний. Картофелекопалка, картофелесажалка. Оце 4 елементи. Абсолютно нові, в дії не були. Хоче дядько за них 20 тисяч гривень. Я за мотоблок на даний час хочу 18 500. Кому буде цікаво, пишем, дзвоним. Ну, він новий. Тут нема що особо й показувати. Ще раз покажу модель. Три вперед, одна назад. Це переключатель швидкості.
Ще хочу нагадати про те, що лишився стапель у продажі. Але, мабуть, він буде без гідравліки, буде ціна його 55 тисяч. Кому цікаво, на каналі є огляд стапеля. Він буде з захватами, з заїздами, з усім, кроме гідравліки. Набору гідравліки не буде. Ціна 55 тисяч. І також лишився пиріжок синенький пікап, той, що братовий. Я знімав, також є огляд по ньому. І все. Чекаю на ваші пропозиції. Всім удачі, всім пока.